Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, от мене спонсори запитують про те, а так, що ж нам чекати, так би мовити, далі. Ну, для того, щоб зрозуміти, що нам чекати далі, нам треба е, знати і розуміти, але перш за все знати про те, який потенціал є в України і в українців. Ну, по-перше, що ми бачимо з початку війни? Так, що Україна, незважаючи на, скажімо так, дії деструктивні Московії, ну, постійні бомбардування, диверсійні акти, намагання знищити енергетичну інфраструктуру, яка є фактично кров'ю економіки, перш за все промисловості. Так от, незважаючи на все це, ну, дивимося по ударах по Московії, надзвичайно точних наших безпілотних апаратів, випуск різноманітних ракет і так далі і тому подібне. Я думаю, вони десь там накопичуються, ці всі ракети, тому що Україна використовує в основному безпілотні літальні апарати, так, з неймовірною точністю. Ну от я, як гуманітарій, донині не можу второпати, який треба, яку треба мати кваліфікацію, розум, креативність тим людям, які так проєктують ці всі безпілотні апарати, які летять сотні кілометрів і вруч... влучають точно у той об'єкт, у ен пе зе, нафтопереробному заводі, так, який, ну, має там обсяг <laughs> декілька метрів, величину. І це і звіддалі декілька сотень кілометрів, а то й півтори тисячі кілометрів. Як це?
Це говорить про те, що наш народ дійсно має величезний креативний творчий потенціал. І я про це вам уже не раз говорив. Про те, що весь космос радянський, він був український. Так. Всі ці етнічні українці, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський і так далі, і тому подібно, вони створили все це. Воно ж ніде не ділося. Це говорить про те, що воно в нас сидить, в наших генах. Оця спроможність, здатність, схильність до творчості у цій сфері. Це говорить про те, що нам необхідно дати можливість нашій нації для розкриття оцих всіх закладених в неї. Зараз є, є така потреба, і народ видає оце все. Я не знаю, які там види зброї ми, ну, здатні, а ми здатні на все. Наша нація здатна на все. Чого нам не вистачає, мене запитують, я вам скажу, чого не вистачає. Нам не вистачає української України. Все. У нас є Україна, а нам потрібна українська Україна, яка дає можливість, ну, як там наші ці соціологи, в якому там році, здається, у чотирнадцятому році після захоплення Криму, там, частини Донбасу, провели опитування серед населення України і виявили, що дев'яносто два відсотки населення на, не, на, як кажуть, <laughs> неокупованій частині України назвали себе етнічними українцями. Тобто в нас є оцей е, генетичний величезний потенціал. Тому московити не хочуть ні перемир'я, ні миру. Тому що українці, ну, в крайньому разі на, як кажуть, підзвітній українській владі території, здатні створити таку державу, яка, ну, скажімо так, за своїми, за своїм масштабом проявів буде близька до тієї України, якою вона була за часів русинів, Київської Руси. Так. Це так? Хіба не так? Ну, показує, подивіться, в яких екстремальних умовах зараз ми працюємо. Коли розбивають, знищують всю інфраструктуру. Як це? Нас уже десять разів поховали. І в Штатах, і в Європі, і в Московії. А ми живі. Якщо буде українська Україна, ми ще і зможемо так адекватно боротися із нашими ворогами. Не тільки зовнішніми, але й внутрішніми. Щоб не вбивали в Одесі, у Львові, в інших містах українських патріотів, а вбивали ворогів, так як воно має бути, тому що е, вороги на нашій території України і української нації нам не потрібні. Так, вони нам не потрібні. Вони заважають нам жити, творити і, головне, е, реалізувати отой потенціал, який в нас закладений, величезний, неймовірний потенціал. Якщо ми сюди ще додамо оті ресурси, а то в нас дехто там заявляє, ну, те, отам, про які там ви рідкоземельні мінерали, матеріали, метали говорите, та нема в нас цього нічого, та тут воно не досліджено, та ніхто не знає, я знаю, там у нас блогери, які от про таке говорять. Так. Це ми, у нас спеціально для нас, як я кажу, для дурних, розповідаєте такі речі. А Сполучені Штати Америки знають, давно знають, і московити знають. Тому вони в першу чергу намагаються захопити саме родовища оці там на Донбасі, в Запорізькій області і так далі, де оцей е, закінчується південно-східна частина українського кристалічного щита.
Так. Так що, ну, давайте будемо реалістами і розуміти про те, що в нас є, так би мовити, природна основа, основа природи – це наша земля неймовірна, найкраща в світі, наші корисні копалини і так далі. І до цього додається наш креативний народ, який тисячі, тисячу років був пригнічений на власній землі, і тому він свою геніальність міг розкривати тільки в інших місцях, в інших країнах. Так. Для інших, на інші народи вони могли працювати, не маючи власної держави. Не тільки української України не було, але держави України не було як такої. І тому Гоголь, геніальний русский писатель, <clears throat> так, а Кондратюк, геніальний русский інженер, так, і заодно і американський, звичайно, бо за ним же ж літали. Так. А, а назад повернулися за геніальним американським вченим Ігорем Богачевським, так, із Тернопільської області родом. Він не міг там себе реалізувати, тому він реалізував себе в Америці. Чи Яремович там, чи Богдан Гнатюк у Сполучених Штатах Америки. В Україні вони не могли себе реалізувати. Не могли. Чи Корольов, так, чи Глушко, чи Челомей, чи Янгель геніальний, чи той самий Лозин-Лозинський, не менш геніальний, столбовой дворянин, так, <laughs> з козацького роду. Так. Ну, все просто, я вам пояснюю це все, як кажуть, на пальцях. Так. Тому московити, ну, отам кричать у цих, що не реалізована жодна е, задача так званого С В О, так, так воно і є. Вони хотіли захопити Україну всю. Так, щоб українці знову себе реалізували власну геніальність не на користь Україні, а реалізували на користь Московії. І американці тут, як тут. Так. Це ми не знаємо, бо наша ж школа наша про це не розповідає.
Тому що нема української України, а значить і української освіти немає. Є освіта просто, але не українська освіта, яка б розповіла і про Яремовича, і про Кондратюка, і про Богачевського, і про, про Гнатюка, і про інших геніальних так званих американців, так. <laughs> І про Сікорського теж, геніальний Ігор Іванович. Так. Ну от, ну все просто, я пояснюю на пальцях, чого нам не вистачає для того, щоб стати великою, багатою, могутньою державою. Не вистачає української України.